Епідуральна анестезія. Показання. Анестезія при операціях на органах живота, малого тазу та нижніх кінцівках. Інтенсивна терапія патологічних станів, при яких необхідно провести тимчасову медикаментозну денервацію відповідних сегментів тіла, астматичний статус, інфаркт міокарда, набряк легень, гострий панкреатит, паралітична кишкова непрохідність, відмороження нижніх кінцівок тощо. Необхідне оснащення. Голка з мандреном для пункції епідурального простору, туохи, голка Дюфо, голка для внутрішньом'язових ін'єкцій, шприци місткістю 2 мл із легким ходом поршня та 10 мл з перехідником до катетера, епідуральний катетер, затискач Кохера, стерильні марливі тампони, розчин етанолу, клейкий пластир, розчин місцевого анестетика. Методика проведення. Розкладають інструментарій на стерильному столику. Хворого вкладають на бік або сидячи, максимально приводячи голову до колін. Вибирають місце пункції відповідно до показань. Обробляють операційне поле та руки анестезіолога згідно правил асептики та антисептики. Проводять інфільтративну анестезію місця пункції. Голкою Дюфо проколюють шкіру та підшкірну жирову клітковину, створюючи канал глибиною 2-2,5 см. По каналу просувають голку Туохи з мандреном на глибину 3-4 см, проколюючи надостисту та міжостисту зв'язки. Заповнюють шприц місткістю 2 мл ізотонічним розчином так, щоб в ньому знаходився невеликий міхурець повітря. Із голки Туохи виймають мандрен та приєднують до її канюлі шприц. Продовжують плавно просувати голку, одночасно легко натискаючи на поршень шприца. Слідкують за міхурцем повітря. При проходженні голкою жовтої зв'язки відчувається провал. Поршень шприца рухається вільно вперед при найменших зусиллях анестезіолога. Міхурець повітря при цьому не деформується. Обережно від'єднують шприц, залишаючи в канюлі звисаючу краплю ізотонічного розчину. Хворому пропонують зробити глибокий вдих. Втягування краплі всередину канюлі підтверджує знаходження кінчика голки в епідуральному просторі. Якщо передбачається одномоментна анестезія, хворому вводять в епідуральний простір спочатку тест-дозу анестетика 3-5 мл 2% розчину лідокаїну і в разі відсутності симптомів спинномозкової анестезії повну дозу анестетика. При необхідності довготривалої анестезії катетеризують епідуральний простір, проводячи катетер через голку Туохи на глибину 7-8 см. Голку обережно виймають, на місце пункції накладають асептичну пов'язку, а катетер фіксують до шкіри клейким пластирем. До зовнішнього кінця катетера приєднують шприц із перехідником, вводять спочатку тест-дозу, а потім, у разі відсутності симптомів спинномозкової анестезії, решту необхідної дози анестетика.